Я вчора закінчила цю картину, яка називається Forgetting Room, Кімната забуття. Це картина про війну. І хочу вам розповісти трошки про неї, що вона означає, про символізм, який тут закладений. Ось це око Бога, який спостерігає за тим, що зараз відбувається в Україні, і злиться. Ось. І картина складається з таких баночок, які потрібно буде після війни, після нашої перемоги нам всім трансформувати, перепрожити і опрацювати в собі. Ось ми бачимо знизу на картині такий трансформуючий вогонь, який це все переплавляє. Ось, і зараз ми пройдемося з вами по всіх баночках. На цій баночці ми бачимо таку змію, це рашка, яка кусає сама себе за хвіст. А це Україна, яка береже і плекає своїх діток. Ось подушки, це такі подушки, які бабці накладають на таких желізних ліжках, наші українські вишиті подушечки. Це символ нашого порушеного сну через нічні тривоги. А рибка, яка йде донизу, це символ втраченої надії, тому що багато ми зараз втрачаємо надію і не можемо деколи повірити в свою перемогу, нам стає дуже страшно. А це символ зґвалтованих і вбитих жінок, зруйнованих домівок, де кров іде з комина замість диму, де вже не готується їжа. І символ вбитих, невинних, мирних людей, свічечки, які стоять в церкві за кожну невинну вбиту душу. І вікно з кров'ю, з якого стримить світло, це символ наших загиблих воїнів, які не вмирають ніколи, які будуть вічно жити в нашому серці. Ось таку роботу я зробила. Робила я її, напевно, більше ніж 2 місяці. Ця картина досить важко мені далась, і буду рада почути ваші коментарі про свою роботу.